Шановні жителі громади, раді повідомити вам, що завершено ремонт другого поверху Центру первинної медико-санітарної допомоги, який зроблений за кошти з бюджету Володарської громади. Відтепер жителі громади зможуть отримувати медичні послуги у комфортному оновленому приміщенні, яке створює затишну та приємну атмосферу. Це черговий крок до покращення якості медичного обслуговування для дітей та дорослих жителів нашої громади. Дякую всім, хто долучився до цього проекту. І сподіваємося, що оновлений медичний заклад стане надійним місцем турботи про ваше здоров'я. Далі продовжуємо працювати над покращенням медичного закладу.